От ви, па- банда, кажете, да, типа, Вадимич, як вот так получается? Вас в обзорах е, спочатку ви тестите, наприклад, скутер, там неважно, що, машину пофіг. Знімаєте і кажете, що от вона класна, да, вона удобна, да, вона чітка, вона все. А в кінці обзору ви кажете, що вона погана. Ну, типа, ніфіга не їде, ну нічого. Так само і ви. Ви женитесь, розводитесь, там, судитесь і так далі. Це одне й те саме. Понятно? От вам тьолка, да, по- познайомились, каже, я буду тобі вірна, короче, я ж там буду, типу, все там в тебе тобі там давати, короче, на быстру отстрочку, все нормально, типу, будеш тільки, буду вірна, все, типу, я твоя. І що виходить, вам вона приносить якийсь сифіліс, хрен на якийсь трипер, короче, підносить. Все, це одне й те саме. От, так що, ну, я вам доказувати більш нічого не буду, бо тому що сьогодні в нас тест-драйв від Вадимича і Іванича, який сьогодні має розказати вам щось інтересненьке. От. І сьогодні в нас в обзорі Polaris Sportsman. Бабах!
В цьому Polaris Sports іде, він іде одноциліндровий, чотиристо п'ятдесятип'ятикубовий. Радіатор в ньому стоїть під таким неординарним наклоном, щоб менше болото закидало і він лучше функціонував. Подвеска тут вже, звісно, жопа. Ну, коли вона була ще нова, вона була дуже хороша. К резині теж жопа. Як бачите, вже стара, все і пізда. Дванадцятки тут стоять, резину знайти вже тяжко на нього. Вже не мона. Стоять тут о, обичні, не обичні галогенки тут дві, тут одна. Багажник такий. Можна кого хочете сюди покласти, кого хочете. В... Чесно. Посадка на ньому дуже удобна. З заводу він йде одномісний, ну так як хазяїн розумний, він догадався поставити ззаді такого гарного багажника. Такий піздатий тут о... руки цюня. О, тут ззаді всі сідаєте, тут спереді сів водій. Всі нормально. Тут видно. О, парктронік, нейтралка і повишені стоять. На рульові тут стоїть переключатель, типу тільки задній привод, повний привод. Тут стоїть лебедка, а тут фари. Ну і, старт, і стартер, от, естественно, тут. Подсос в ньому теж є, хлопці, ви що? Електронний. Бак в ньому на п'ятнадцять літрів. Максимальна швидкість на ньому сто кілометрів на годину. Та то піздець, хлопці, на ньому можна вбитися. Оу, то все. Задній привід.
Щоб менше брав. Дебільна система тут, якщо чесно, хлопці, що тут стоїть три супорта тормозних. Два наперед і ззаді тільки один. На лівому колесі тільки є диск тормозний. На правому його немає взагалі. Американці долбойоби. Сам він йде одинадцятого року, а рама на ньому стоїть десятого року. Я не розумію, на що вони це зробили. Резина тут дванадцятка, їй вже жопа. Ззаді тут стоїть універсальний бардачок. Такий, в нього влізе, що хоче. Багато чого нього по-новому можна погрузити. Це американська версія, фари гарні, поворотників нема. Нахуй там надо на квадроциклі поворотників, мені скажіть. Ним, блядь, її заїхав такого в поле попіздував собі, ніхто тебе бачити не має. І все. Це огромний бардачок. Вихлопна, дивіться, яка вихлопна. Ай-яй-яй, маленька. Пластмаси повно, всяких дротиків. Фу, блядь, шланг. Тут великий бардачок, отак. Оп, відкрився з однієї сторони і з іншої. Бачиш, сюди ще можна щось положити. Щось таке ще, то, що треба, ще влізе. Назад закриваю. Мені нравляться тут такі замочки. Такі просто шнурочка пропихнули. На вулиці мінус двадцять пальців не чувствую. Блять. Йобаний цей у вас степлер. Тормоза. Для, для тормозів. Бачите? Пивка. Сюди пивка влізе, туди влазить сім з половиною літрів. І сюди влазить літрів двадцять десь. Я вам кажу. Це, блядь, ним, ним якщо нап'єшся, то вже додому не приїдеш. Я не можу нічого вам тут розказати, там таке, його просто треба почувствувати, як він їде. А дебільну характеристику ви можете в інтернеті подивитися. <laughs>
Маруся, раз, два, три. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду я дирвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду я дирвала. Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать. Маруся, раз, два, три.
Вадимич, що скажете?
Пацаны, она охуительно! Ты просто пизданутая, сучка!
Red lips always lie. Red lips always lie. Red lips always lie. Oh, no, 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 I. Oh, no, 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 lie. Oh, no, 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 lie. No, no, don't let her smile fool. Don't let her eyes confuse. Red lips always lie. 'Cause red lips have a filthy price. That's a murder in her paradise. No, no, red lips have a filthy price. That's a murder in her paradise. Red lips always.
Red lips always lie. Red lips always lie.
А чого нам можна так делать, вам ні? А? От скажіть мені. Всі ви лицемеры, потому що, як так можна? Дивіться, а, значить, ми протестили, ми нічого не знаємо.
Стоп. Що ти сказав?
Що?
От що нам можна, а вам не можна?
Ну.
Наоборот мало бути. Що це вам можна, а нам не можна?
Ванька, будеш, сука, зараз нахер. Polaris Sportsman. Баба. Мати розоб'є, блядь.
Блядь,
Бачите, ми вам демонструємо, блядь, як можна. І сьогодні у нас в обзорі Polaris Sports.